Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
До ефіру долучається Цезар, боєць 4-го окремого загону Центру спеціального призначення «Омега». Вітаємо вас, Цезаре.
Вітаю.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Отже, перше запитаємо вас про збір. Ми бачимо QR-код, номер карти. Переходьте на номер карти, скануйте QR-код і відкривайте саме карту, куди треба донатити. А на що будемо донатити, сьогодні дізнаємося у Цезаря. Розкажіть, будь ласка, детальніше.
На даний момент моєму підрозділу потрібні РЕБ-засоби для пересування нас на позиції та й загалом для пересування побратимів. Тому ми збираємо кошти на них. Також нам потрібні очі в небі. Також нам потрібні дрони, щоб вбивати противника. Тому ми збираємо на РЕБ, на дрони, щоб стежити за противником і щоб його знищувати.
Друзі, будьте активними, ми також вас дуже закликаємо. QR-код, банківська картка, всі можливості для того, щоб здійснити донат. Розмір донату, звісно, не має ніякого значення. Кожна гривня важлива. Як би тривіально це не звучало, постійно це повторюємо. Наші донати – це наша безпека і це підсилення оборонних спроможностей наших оборонців. Зокрема, зараз йдеться про 4-й окремий загін Центру спеціального призначення «Омега». Покровський напрямок, важкий достатньо напрямок, ми це розуміємо. Ми говоримо про те, що триває евакуація людей саме з Покровська. Яка оперативна обстановка, Цезаре, що можете повідомити?
Те, що можу сказати, те, що противник, так як він рухався, вже не рухається, тому що його наступ вже призупинений. Рухається він дуже повільно, ми його знищуємо, та загалом сили оборони знищують його ще на підступах до позицій. Ситуація сама на напрямку дуже така специфічна. Є дуже багато гражданських, ще, які лишаються в селах, де їх потрібно звідти забирати. Дуже багато обстрілів здійснюється прифронтових містечок, самого Покровська, але на даний момент ситуація стабілізовується потихеньку.
Цезаре, а яку тактику використовує ворог на вашому напрямку для того, щоб максимально активно просуватися?
Ворог, ну, в більшості він починається рух зранку, намагається рухатися на техніці, техніка знищується, і протягом дня, ну, його саме такий момент руху противників – це до обіда, можна так сказати, що якщо його зранку не вдається захопити якусь нашу позицію, та й загалом на техніці, він починає рухатися малими бойовими групами. Противник починає спішуватись, підходити до певних точок, накопичуватися і тоді спробувати здійснювати наступи на наші позиції. Але за допомогою дронів ми їх помічаємо і знищуємо.
Цезаре, а складається враження, що ворог береже все-таки техніку, чи він пускає? Так?
Так. Він не прям кидає все на нас, він підтримує якусь таку, що тримає і техніку, і старається і трішки кидати її, але не загалом закидувати нас нею.
А загалом, як часто відбуваються такі випадки, коли ворог кидає все, що в нього є, всю техніку, броню для того, щоб активно штурмувати позиції?
Буває таке, що от це дуже рідко, але буває. Він кидає цю всю техніку, він дивиться на те, як ми реагуємо на це. Якщо це ну, в більшості ця техніка навіть не доїжджає до передніх ліній, і вона зразу знищується. Знищується за допомогою дронів, артилерії, і також інших засобів, інших засобів. І він от помічає, що такі колони техніки ми помічаємо, знищуємо, і вже після того він певний час перестає на нас рухатися такими масивними хвилями.
Цезаре, розуміємо, що погода змінюється потроху, холодніше. Це якось впливає на інтенсивність бойових дій, зокрема і з боку противника?
Так. І за погіршення погодних умов стає дощити, холодніше є, і противник також починає це помічати, починає, ну, вже, наприклад, якщо взяти до уваги те, що було раніше, коли ще погода була нормалізована, то противник був набагато активніший. Погода все-таки своє рішає. Плюс зараз день вже не такий довгий, ніч. То із-за того противник намагається здійснювати все з самого рання. Якщо виходить до вечора щось зробити, то ввечері вже не так рухається, як днем.
Якщо характеризувати якість та професійність російських військ, що воюють на цьому напрямку, то загалом з кого складається це угрупування?
Все, що я можу сказати, що ніколи не можна недооцінювати противника в будь-якому, навіть якщо це не підготовлений, він має зброю, це вже ворог, якого потрібно знищити. На даний момент у нас тут знаходяться підрозділи, так як я сам помічав, це мобілізовані їхні війська, навчені середньо, але серед них деколи помічаються і більш підготовлені військові.
Друзі, закликаємо вас бути активними. QR-код, банківська картка, збір на потреби Центру спеціального призначення «Омега». Це Покровський напрямок. Поки що нам вдалося зібрати 40 тисяч гривень, але банка відкрита. Якщо ви цей ефір дивитеся в запису, можете скористатися можливостями і або зробіть скріншоти, зробіть це пізніше. Також можете поширити цей QR-код і заохотити своїх друзів, знайомих для того, аби підсилити оборонні спроможності якраз Центру спеціального призначення «Омега». Ще раз, Покровський напрямок, QR-код, банківська картка. Будь ласка.
Ми щойно поговорили про використання ворогом бронетехніки, а як стосовно використання авіації? Наскільки вона тут активна на Покровському напрямку?
Авіація тут активна, напевно, як і на всіх напрямках. Ворог застосовує її часто, тому що він має її набагато більше, ніж ми. Але намагаємося, наші сили ПВО і так далі намагаються захищати наше небо.
Стосовно, наскільки дошкуляє ворожі реби та ворожі дрони якраз. От ми зараз сказали про авіацію, але ми розуміємо, що дрони – це окрема така історія, яка, ну, фактично цілодобова.
Так, на жаль, ворожі дрони – це є зараз дуже велика проблема, тому і ми збираємо на РЕБ. Нам потрібні РЕБи не тільки для машин і для піших, тому що дронів дуже багато, дуже прям використовується, але не завжди цей дрон противника попадає в ціль, тому що наші сили РЕБ його глушать. Противник також застосовує проти наших дронів різні методи. Це зараз війна на технології. Хто краще матиме технологію, то і переможе.
50 тисяч гривень наразі назбирали наші глядачі на реби та на дрони для 4-го окремого загону Центру спеціального призначення «Омега», за що ми вам, друзі, дуже вдячні. Цезаре, дякуємо вам. Цезар, боєць 4-го окремого загону Центру спеціального призначення «Омега», був з нами на зв'язку.